Слава Ісусу Христу! Більшість людей хоче, щоб Господь Бог змінив їхнє життя на краще. Це нормальне бажання. Але Господь Бог почне змінювати ваше життя на краще лише тоді, коли ви почнете змінювати самі себе, змінювати свою душу, своє серце. Коли ви почнете виконувати настанови Ісуса Христа, котрі вказані в Біблії, в Новому Заповіті, і почнете працювати над собою, щоб змінитися на краще. І саме після цього ви побачите, як Господь Бог буде змінювати все навколо вас на краще. Але спочатку почніть змінюватися ви. Благословінь усім в ім'я Ісуса Христа. Амінь.